Традиційно вже на початку жовтня стартує підсезон з грипу, який закінчиться в травні. Тобто от з початку жовтня по самий травень триває підсезон, так повторюється щороку. І зараз є підсилена увага до гострих респіраторних вірусних інфекцій. Окрім грипу, окрім ковіду, є ще безліч інших вірусних захворювань, які можуть спричиняти захворювання, які схожі на грип або які схожі на ковід. Однак зараз якихось виділ, зразків щодо підтвердження грипу ми не отримуємо від Центру громадського здоров'я. Натомість ми продовжуємо отримувати підтвердження щодо циркуляції штамів, підштамів омікрону, стратус і німбус, що стосується коронавірусної хвороби. Говорячи про початок епідсезону, ми повинні говорити про профілактику, і ми повинні говорити про специфічні заходи профілактики, якими є вакцинація. Що стосується коронавірусної хвороби, вакцинація для українців є безкоштовною. Ковідні вакцини, вакцини проти коронавірусної хвороби є доступними для українців. Це вакцини від виробника Pfizer. Ми, як Міністерство охорони здоров'я, радимо робити щеплення саме на початку епідсезону, про початок, кінець вересня, початок жовтня. Ви можете навіть в один день провести не лише вакцинацію від ковіду, від грипу, а від дифтерії правця, якщо ви її пропустили. Міністерство охорони здоров'я вже декілька років поспіль проводить вакцинацію працівників саме виїзними мобільними сесіями від тих хвороб, які вони чомусь їх не зробили раніше. Ми проводимо вакцинацію від дифтерії правця і від ковіду, і від грипу одночасно. Проводити вакцинацію від грипу і від ковіду можна в один день або ж незалежно від того, який інтервал між цими щепленнями. Коли ми говоримо в контексті України, то цього епідсезону в Україні очікується, із тих даних, які в нас є, очікуються дві вакцини корейського і французького виробництва. Минулого епідсезону ця кількість сягала, здається, двохсот п'ятдесяти чи трьохсот тисяч доз. Можливо, цього епідсезону ця кількість буде такою ж або ж більшою, в залежності від е, захворюваності. Однак перші вакцини вже з'являються в аптечній мережі. Минулого тижня, як ви знаєте, вже вакцина корейського виробництва вже є доступною для українців. Ми можемо її купувати самі, захищати себе, дітей, своїх батьків, людей похилого віку. Найближчим часом, можливо, вже цього тижня або на початку наступного, будуть відомості про потрапляння в мережу, в аптечну мережу, саме вакцини французького виробника. Тому ця кількість буде регулюватися в залежності від, від епідсезону. Вакцина від грипу, вона щорічно проходить перереєстрацію відповідно до тих штамів, які прогнозовано будуть циркуляти, циркулювати в тій чи іншій країні.